Привіт, Україно! 29 серпня з'явилася інформація про те, що Збройні сили України перейшли до наступальних дій на півдні України. ЗСУ прорвало першу лінію оборони орків на Херсонщині. Да, і це так, наші захисники перейшли в атаку. Херсон – це Україна і завжди буде з нею. Ми повернемо його, як і всі наші території. Про це говорили вже декілька місяців. От ми і робимо перші кроки. Та що мені про це говорити? Послухайте самі, що кажуть орки.
Хуя со всего, что только можно. Прорвали первую линию обороны. Хуя с танков, авиации, артиллерии. 29 августа для нас.
Стало відомо, що на Херсонщині російські окупанти втекли з полю бою. Отакі вони, елітні російські війська. Також місцеві жителі повідомляють, що є нові прильоти по Антонівському мосту. І це все дуже гарні новини. Але всі повинні розуміти, що це тільки перші кроки, і деокупація Херсона буде поступова і продумана. Ми не орки, там наші люди, і ми повинні робити все з холодною головою. Друзі, поширюйте це відео. Тисніть на вподобайки, коментуйте, допомагайте в розвитку українського Ютубу. З нами правда, ми сильні, ми вільні. Слава Україні! Слава ЗСУ!